Новий проект TRONANA, який обіцяє нам заробіток в середньому сто двадцять відсотків в місяць. Давайте подивимось техекономіку цього проекту і подумаємо, чи реально можна на цьому заробити. От я ризикнув, я зайшов, закинув на цей проект трошки коштів, пробую майнити. І людина, яка мені скинула, сказала, що він працює, вивід працює, але мушу сам провірити. То давайте підрахуємо, що можна заробити за місяць на цьому проєкті. Техекономіка цього проєкту нам розказує, що якщо у нас буде приблизно це сто G H в секунду, то ми маємо заробити шістдесят дев'ять T R X кожен день. Вклад має бути тисяча T R X. То давайте порахуємо. Получається, вклад у нас шістдесят, сто шістнадцять доларів, а це тисяча T R X, T R X. шістдесят дев'ять T R X е, обіцяють нам в день. То виходить, що це в місяць дві тисячі сімдесят T R X, це двісті сорок доларів. Ну, логічно, чистий прибуток у нас складає сто двадцять чотири долара, приблизно плюс-мінус сто десять відсотків. Ось так нам обіцяє цей проект, якщо ми будемо майнити. Друзі, я не можу поки що вам сказати, що він прям точно дасть це, тому що мусить пройти місяць, аби я вам сказав. Але невеликі кошти, які вам не жалко, можна спробувати по чуть-чуть майнити. Я пробую. Вивід обов'язково зроблю, зроблю відео про вивід. І тоді всіх повідомлю, як воно і все працює. Друзі, ставте плюсик, якщо вам такі відео треба. Цікаві схемки такі заробітку. Я тоді буду їх шукати і максимально вам давати хороші теми.